В оренді в нас зараз тисяча вісімсот гектарів землі. Все обробляється, все засівається. Навіть у ці два важкі роки ми змогли засіяти і зібрати врожай.
Віктор Малофій – керівник сільськогосподарського товариства «Добробут» з Городнянської громади. Торік вони засіяли по п'ятсот гектарів соняшнику та пшениці, триста гектарів кукурудзи, двісті гектарів вівса, а решту просом. Такі об'єми планують засіяти й цього року. За оренду семисот паїв підприємству необхідно виплатити близько шести мільйонів гривень.
Оренда одного пая обходиться нам дев'ять тисяч мінус податок П Д В з люд-, з, з, ну, з людини, з фізичної особи, мінус військовий збір. Людина отримує на руки десь сім, сім з половиною, сім тисяч шістсот на руки.
З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні стартував новий етап земельної реформи, який дозволяє юридичним особам купувати землю сільськогосподарського призначення. Про це повідомляє Міністерство аграрної політики та продовольства України на своєму сайті. Також збільшилися ліміти. Відтепер як фізичні, так і юридичні особи можуть придбати до десяти тисяч гектарів. Продаж державних і комунальних сільськогосподарських земель, як і продаж ділянок іноземцям, залишиться під забороною. Аграрій розповідає, що до нього вже звернулися орендодавці, які бажають продати свої ділянки. Їх вартість, згідно з законом, не може бути меншою за нормативно-грошову оцінку.
Це десь приблизно буде сімдесят п'ять тисяч за два гектари. Плюс податки, які на люд-, при цьому виникають для людини, сплачуємо ми теж. Господарство сплачує. Тобто десь в середньому з послугами нотаріуса один гектар буде обход-, ну, нам виходити десь тисяча двісті — тисяча триста доларів. Один гектар землі – це в нашій, у нашій місцевості. Це п'ятдесятикілометрова зона від російського кордону. Якщо ми десь по дев'яносто тисяч вийде один пай, ми платимо оренду дев'ять тисяч, тобто окупність десять років.
Аграрій каже, найчастіше власники хочуть продати свою землю через сімейні обставини або проблеми зі здоров'ям.
Думали, що процентів до тридцяти людей буде продавати землю. Але поки, ну, може, люди, хто бажає, баж-, мабуть, чекають, що буде підніматися ціна. Люди, ну, мало бажання продають. В основному, якщо потреба якась, або треба срочно комусь там, чи операція, чи людина ну, якусь покупку хоче там допомогти дитині. Я вважаю, що земля повинна бути державна або громади. Купуємо землю, тому що якщо наш банк землі не ми не купимо, значить купить конкуренту.
За словами Віктора, для його підприємства вигідніше орендувати землю.
Тому що обігові кошти не вимиваються з господарства. Десь ми вже купили м, більше ніж на два мільйони, вклали вже. Ці, ці кошти ми могли вложити у більш краще насіння, в добрива, у покращення агротехніки.
Як розповів Суспільному директор департаменту агропромислового розвитку Чернігівської О Д А Олег Крапивний, починаючи з першого липня дві тисячі двадцять першого року, коли купувати землю могли лише фізичні особи, в області продали або оформили за договором міни двадцять тисяч шістсот шістдесят шість гектарів землі.
Якщо говорити в цілому по області, то земель сільгосппризначення в нас два мільйона шістдесят сім гектарів. Тобто відбулося практично, ну, один відсоток земель сільгосппризначення відбулася купівля-продаж. Це не тільки земельні частки паї, це сюди у двадцять тисяч шістсот шістдесят шість гектарів входять всі землі сільгосппризначення. І садівництво, і городництво, і особисте селянське господарство, яке і до е, липня двадцять першого року реалізовувалося, продавалося і куплялося.
Загалом по області один гектар ріллі за нормативно-грошовою оцінкою коштує у середньому двадцять чотири тисячі гривень. Також на вартість впливає розташування та загальна площа реалізації.
Або це один масив, скажімо, два гектара, або може це бути декілька паїв, і це вже буде, скажімо, п'ятнадцять-двадцять гектарів. Відповідно, від об'єму це теж залежить. І залежить від балу землі. Якщо це північ, то там бал землі тридцять два тридцять вісім. Якщо це південь, там вже чорнозем, там відповідно п'ятдесят шістдесят, і навіть є, є ділянки, яких бал землі під сімдесят.
Ціна землі на Чернігівщині від початку запровадження ринку також зросла від двадцяти чотирьох тисяч гривень за гектар до тридцяти. Утім, масово її поки не продають.
По-перше, є е, розуміння людей, що це земля, це наша, і це можна здати в оренду і отримувати е, кошти за оренду і, і потім передати право власності і дітям, і внукам. І інший обмежувачий фактор – це право первої покупки. Тобто той, хто орендує земельну ділянку, він має право перший претендувати на цю земельну ділянку. Тобто, якщо він вже відмовився, офіційно відмовився, це, за це цим дивиться нотаріус, потім вже можна реалізувати комусь іншому.
Зі слів експерта з відносин землекористування Володимира Нагорного, щороку в Україні продається не більше одного відсотка земель.
Розвинутий ринок там від одного до двох мав би бути відсотків. У нас десь приблизно нуль цілих сім десятих, нуль цілих шість десятих відсотка. Це не, не та частина земель, яку, ну, яку за деякими прогнозами деяких аналітиків до, до його відкриття до двадцять першого року мала бути. Взагалі там прогнозували п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків землі продасться, то на сьогодні ми навіть за десять років не будемо мати десять відсотків. При таких цифрах ми можемо сміло розуміти, що за безцінь е, люди свою землю не продають.
За його словами, ділянки в Чернігівській та Сумській області через близькість до кордону коштують дешевше, але ситуація може змінитися після перемоги у війні з Росією. Володимир Нагорний прогнозує, чим довше працюватиме ринок землі і більше буде конкуренція, тим більше зростатимуть ціни у майбутньому.
Якщо ми розвинемо якісну конкуренцію на цьому ринку, то сьогодні ми скажемо півтори, а через три роки ми скажемо, а тут вже гектар твій коштує п'ять тисяч доларів. І не продаючи, нічого абсолютно не роблячи з цією земельною ділянкою, з цим гектаром землі, людина розуміє, що її актив зріс у вартості.
Марина Кірієнко, Роман Репа, Валерій Циркун, Суспільне новини Чернігів.